Мої вітання всім вам, шановні друзі і шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про економічний розвиток, який є дуже важливим для майбутнього держави. Як ви вважаєте, що було зроблено за весь цей період незалежності в питанні економічного розвитку? Від центрального рівня до місцевого рівня? Які були дії? І які результати є? Бо неодноразово в більшості чиновники на різних рівнях, особливо на місцевому рівні, наголошували про цей економічний розвиток, про це поняття, що економічний розвиток є. Але в їхньому розумінні економічний розвиток – це дільож бюджету і це купівля чогось у вигляді якогось майна, для того, щоб це майно використовувати в тергромадах. І вони кажуть про це з розумінням, що це економічний розвиток. Але це ніколи не було і не буде економічним розвитком. Це хибна позиція і хибна думка. Бо якщо купувати щось і казати, що це економічне зростання або розвиток, ні. Це підтримка громади. Це, можливо, питання соціальної сфери або культурної сфери. Но ніяк це не має відношення до економічного розвитку. Тобто в Україні відсутнє поняття, дуже шкода, але відсутнє поняття економічний розвиток. Але на всіх рівнях постійно чутно про цей економічний розвиток. Неодноразово чиновники розповідали. І в першу чергу, якщо кажемо ми про економічний розвиток, це створення, створення товарів і послуг в виробничій сфері, а не купівля чогось або придбання чогось, тим паче не дільож бюджету. А чи існує таке розуміння з боку голів територіальних громад та депутатів місцевого рівня? Мова йде про це створення оцих товарів та послуг. В їхніх головах це існує? І що було зроблено ними за їхньої каденції, за весь період незалежності, коли вони були при владі, в розумінні і сприяння економічному розвитку? І який результат цього? Оце питання, яке треба задавати головам громади депутатам. Для того, щоб казати про економічний розвиток, потрібно в першу чергу створити належні умови для інвесторів.
які в свою чергу виявляють бажання залучати фінансовий вклад в межах території для створення виробничих можливостей. Я зараз скажу як приклад, бо є моменти різні, коли інвестори заходили на окремі території для того, щоб вкластися. Але в результаті ситуація була зовсім інша. Бо ось таке розуміння було щодо економічного розвитку. Я не кажу, не кажу зараз про сьогоднішній час, зараз інша ситуація. Я кажу про те, що треба зробити в Україні для того, щоб Україна дійсно рухалась вперед і мала майбутнє. І одне із цих питань – це економічний розвиток, яким, на жаль, ніхто не займався в державі. І в результаті ви знаєте, що з цим економічним розвитком в Україні. Розуміння взагалі поняття економічний розвиток має будуватися з центрального рівня. Тобто від центрального до місцевого рівня. Тобто зверху вниз має бути збудована ось така структура і підпорядкованість. А основа цього економічного розвитку – це, в першу чергу, Міністерство економіки України. Ви хоч раз чули про Міністерство економіки, особливо про їхні звіти, про їхні доповіді, як вони приймають участь в обговоренні економічних питань, наприклад, в залі Верховної Ради. Я, наприклад, міністра економіки ну, не чув, як він виступає. Натомість міністр фінансів виступає завжди. Так ось, в Україні має бути злагоджена підпорядкованість органів влади в відповідних діях для єдиної мети. Це досягнення результатів в економічному розвитку. І на чолі має бути Міністерство економіки. Цієї підпорядкованості, про яку ми кажемо, в Україні немає. Існує тільки роздача бюджету та купівля та чи придбання з даних коштів чогось, яке не має жодного відношення до поняття економічного розвитку. І ось ця проблема, вона вилилась в те, що тільки залишило слово економічний розвиток в Україні. І все. В результаті відбувається тільки робота по правильному, це я кажу зараз в лапках, по правильному розподілу бюджету.
А зацікавленість в економічному розвитку – нуль. Покажіть приклади або надайте приклади цього економічного розвитку в Україні. Я не кажу зараз про окремі моменти, я кажу про загальну ситуацію. Які ж умови існують для інвесторів, якщо вони хочуть зайти на відповідну територію і вкластися? Ну, наприклад, інвестори при, при взаємодії з місцевою владою, якщо вони взаємодіють з владою, чи отримують оці інвестори підтримку та допомогу для того, щоб інвестувати на даній території? Чи влада на місцях буде заявляти про свої умови, що треба робити інвестору, для того, щоб він, цей інвестор, дотримуючи всіх вимог та побажань, мав змогу інвестувати на визначених ділянках території? Тобто інвестор приходить вже на підготовлене, чи він приходить для того, щоб щось вирішувати. Якщо він приходить, щоб щось вирішуватись, вирішувати, і влада каже, зроби те або те, то який інвестор прийде? Хто буде зацікавлений? Інвестор, коли приходить, має бути для нього створені всі умови. І цим має, цим має займатися влада на місцях. Оці умови створити йому. Не казати про те, що ти щось повинен там робити там і так далі. Ні. Надати всі умови, навіть пільги, для того, щоб інвестор зайшов на територію і, відповідно, вже займався тією діяльністю, яка буде приносити користь. В першу чергу для громади, для місцевого бюджету. Але за тридцять років збудували таку систему в Україні, що поступило щось з бюджету, вони то і ділять. Оця, оця система. Все ділять бюджет. Ділять кошти, в першу чергу, фінансисти. Бо ви дуже часто можете спостерігати про те, що доповіді і як поділити кошти розповідають фінансисти. Як на центральному, так і на місцевому рівні. Економістів взагалі немає. І це треба змінювати. І відповідно, якщо оце залишити, оцю систему, то скажіть, будь ласка, як можна будувати далі державу? Якщо ця система, вона вже вкоренилась таким чином, що тільки чекає, що якісь кошти прийдуть для того, щоб щось поділити або щось придбати.
Дана система, оця система, в розумінні економічного розвитку, вона вимагає кардинальних змін. Ми з вами наголосили тільки окремі питання, ми окремо ще скажемо і приведемо різні приклади. Але оця система, яка є, вона не надає розвитку, економічному розвитку в Україні. Від центрального до місцевого рівня. Тому, шановні глядачі, окрема тема, окрема проблема, над якою треба працювати і думати, як це змінити, що треба для цього робити. Ми тільки почали над цим працювати і, відповідно, будемо в подальшому казати про ці питання. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і кажемо на цьому каналі, що треба робити, як треба змінювати. Всім дякую, до нових зустрічей.